Мені дуже подобаються дівчата, які хочуть накачати м'язи. Я працюю тренером вже біля шести років, і коли до мене приходить дівчина онлайн або персонально, і вона говорить, що вона б хотіла трішки підкачатись, мені це дуже імпонує. На жаль, дуже багато дівчат вважають, що вони в залі з залізом можуть дуже сильно розкачатись, але це не так. Можна подивитись на багатьох чоловіків, які роками ходять, тренуються і не виглядають накачаними, ніяк не можуть накачатись, хоча в них для цього є всі умови, генетика і, звичайно, гормони. А в тебе, як у дівчини, гормони набагато на меншому рівні, і навіть якщо б ти все життя важко тренувалась в качалці з залізом, в тебе все рівно не вийшло б перекачатись. А ось такі дівчата, як на відео, це дівчата, які приймають стероїди, чоловічі гормони, і так сильно накачатись або перекачатись можливо тільки при тій умові, що ти будеш приймати чоловічі гормони. А якщо ти звичайна дівчина, ходиш в зал, качаєшся, тренуєш